Отже, цей тиждень був тижнем відкладених зустрічей в верхах, переклався на невизначений час у зустріч у Рамштайні. Водночас в Америці відбувається вибор, і, як кажуть, там знову ж таки нібито змінився лідер, уже Камала Гарріс не, <clears throat> не є основним претендентом на посаду о, керманича Сполучених Штатів Америки. Чи справді це так? Ну, треба все-таки дивитися. Були й інші важливі події. Знову ж таки, ураган Мілтон, який налетів на Сполучені Штати Америки і змітає все на своєму шляху. Мексику він оминув. Про Кубу теж повідомлень немає, але основне, що нас цікавить, це, звичайно, Сполучені Штати Америки, і як там ураган <clears throat> Мілтон міняє ситуацію. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Я себе називаю Олександр Сирцов, я є журналістом, і це мій канал е, україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ, а моїм нинішнім гостем є політолог <coughs> Володимир Цибулько. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримуйте і це відео, і канал. І також канал, канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І для цього поставте файник цьому відео, прокоментуйте його і обов'язково підпишіться на е, усі згадані мною канали. Це дуже важливо. Е, і також можете підтримати канали е, своїм данком на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Ну і переходимо до розмови. Дійсно, тиждень був дуже насичений, попри все, ем, і, але, мабуть, перша подія, яка, знову ж таки, поки що не відбулася, але яка, ймовірно, може бути, це те, що зараз в українському політикумі активно циркулюють чутки про те, що влада хоче вже навесні цього року, наступного року провести вибори. І мотив цих виборів, на жаль, такий, що Володимир Зеленський не хоче реально сісти в тюрму. Ну, звичайно, в тюрму ніхто не хоче сідати, але випадок Зеленського особливий, тому що як можна буде проводити вибори навесні в умовах війни, яка очевидно, не завершиться до кінця і навіть в наступному році, ну, це поки що для мене є загадка. І про це можемо обговорити з Володимиром Цибулько. Отже, Володимире, будуть вибори навесні чи ні?
<laughs> Ну, ми не впевнені, як буде розвиватися історія із війною самою, бо те, що агресор пре як, ну, я б сказав, психічну атаку, тобто він просто спалює всі резерви, які є, і враження таке, що оця, цей концепт, що Путін робить все на, ну, всі ставки робить на перемогу Трампа, очевидно, він працює.
Зразу.
І після завершення президентських виборів не дуже потрібну для Кремля сторону, агресивність Росії спаде і буде спроба виходити на переговорний трек, шукати якісь варіанти політичного рішення. Ну, очевидно, що в Путіна, як і в Зеленського, тут вони просто стали такими взаємопов'язаними політиками, бо, по суті, Зеленський, у Зеленського військова легітимність і в Путіна військова легітимність. Путін, Путін не вигравав ніякі вибори, це все фальшування. Тобто, ну, його воєнне лідерство базується на тому, що під час війни необхідна якась особа, яка тримає країну вкупі. Так само і у Зеленського, по суті. Але ж, якщо в нас в Україні демократія, то українське суспільство випише свій чек Зеленському, свою претензію. Це руйнування обороноздатності, це розкрадання бюджетів, тобто це, це великі претензії. Але російське суспільство не в тому стані, воно нічого Путіну не виставить, а воно його мовчки просто пристрелить десь, угробить та й все. Причому, швидше за все, найближче коло Путіна саме ліквідує його, аби ну, спробувати вийти якось з цієї ситуації з, з мінімальними втратами. Отже, що є запорукою виборів? Очевидно, завершення формування влади в Європейському Союзі, завершення виборів в США дає два роки консолідованої влади великим демократіям. Це означає, що для Путіна, як не крути, ситуація тільки погіршуватиметься, тому якщо він, якщо ще будуть спрацьовувати залишки раціональної поведінки, то він спробує якось чкурнути з України. І це дозволить зняти військовий стан воєнний стан, точніше, і це дозволить е, розпочати підготовку до виборів в Україні. Ну, це, оце, власне, такі передумови, які дають ну, ствердну відповідь, що вибори будуть. До виборів готуються в правлячій партії, причому готуються в дуже дивний спосіб. Бо враження таке, що е, почався внутрішній конфлікт у «Слузі народу». Е, деякі джерела стверджують, що Шуляк разом із Кубраковим і Найємом створюють нову партію. Е, ну, враховуючи те, які політпроекти існують на орбіті Банкової, то таке, таке дійсно готуються до виборів на Банковій. Нещодавно, я вже говорив, колишній очільник Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита став заступником голови адміністрації по регіональній політиці, з регіональної політики. І він же встиг провести разом із Шуляк нараду партійного активу у стінах Банкової, що є прямим порушенням Конституції і закону про політичні партії. І, ну, фактично розпочати підготовку до виборів. Кажуть, що саме на Банковій не було представників трьох регіональних організацій, які і е, ну, висловилися на предмет того, що Шуляк створює якусь іншу партію або входить у потенційний союз із Кубраковим і Найємом. Ну, от, власне, це, це те, що відомо на зараз. Ну, як ми бачимо, в жодному бюджеті на вибори, по-моєму, нічого не закладалося. Я боюсь помилитися, але, по-моєму, в бюджеті на наступний рік немає статті видатків.
Так.
Календарні вибори у нас відбутися, вибори до органів місцевого самоврядування. І тут цікаво, як цю колізію розв'яже законодавець. Ну, в принципі, всі очікують, що війна е, може за півроку все-таки згорнутися. Тоді все стане на свої місця.
А що значить війна за півроку згорнеться? Що це означає?
Ну, як мінімум, як мінімум, вона може перейти в фазу конфлікту низької інтенсивності. Те, що було в сімнадцятому, ну, в вісімнадцятому році, що дозволило провести нормально вибори в Україні.
Чи потрібно це Путіну?
Ну, більш вигідного президента України Путін ніколи не отримає, ну, вигіднішого від Зеленського. Ми ж зовсім не знаємо, що, що таке оманський кейс до кінця. Тобто у нас дуже багато <coughs> паралельної інформації поступає. Ми, по суті, здогадуємося, що могло входити в цей оманський кейс, в оманські домовленості, по діях Зеленського, які дуже часто суперечать національним інтересам. І, і це, ну, от відставка генерала Залужного, вона ж, ми бачимо, якої шкоди вона наробила в керу-, в керованості військами, в, в, ну, в емоційній атмосфері в військах. Тому можна сказати, що оманський кейс працює, що Зеленський найбільш комфортний для російського окупанта президент України.
Чи погодяться на це наші е, союзники?
Ну, судячи з того, що, ну, скажімо так, зачарування Зеленським давно вже схлинуло. Останній візит до Вашингтона був дуже тяжко притягнутий за вуха. Причому він супроводжувався всілякими дурацькими якимись ну, випадками. Наприклад, що вартує залита в українські ЗМІ інформація про те, що Єрмак зустрівся з міністром закордонних справ Китаю. Насправді, з міністром зустрічався міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, але в українській делегації був присутній Єрмак. Але в українській ЗМІ забули про Сибігу, розкачали інформацію про Єрмака. Так що подібних випадків багато було, і абсолютно ця дурацька вистава зустрічі з Трампом, де, по суті, Зеленський сидів молодшим партнером Єрмака в перемовинах. Це видно було по те, що називається body language, по мові тіла. Хто домінував в цій розмові, було видно, що розмовляє Єрмак, Зеленський сопев тряпку.
Чи цей сценарій є вже невідворотній? Чи є все-таки якісь варіанти, що вибори можуть, ну, статус-кво збережеться?
Ну, для того, щоб, по-перше, в Зеленського вже немає інструментів відновлення довіри в суспільстві. По-друге, в нього немає інструментів відновлення довіри серед західних партнерів. Він так багато брехав їм, що, по-моєму, вони вже стомились від нього просто, від, від цієї брехні. І вони також, ну, мають певні сумніви, чи, чи патріотом України є Зеленський, чи все-таки він виторговує для себе якийсь сценарій на майбутнє, сценарій виживання. Адже точно, що по завершенню війни і по втраті посади проти Зеленського буде відкрита така кількість кримінальних справ, що страшно навіть подумати. По-перше, за невиконання судових рішень. По-друге, за руйнування конституційного поля. По-третє, за підрив обороноздатності. І, в принципі, ну, ще ж доведеться і за кадри, які він розставляв, відповідати. Так що,
Але нащо тоді Зеленському вибори, якщо чи він впевнений у своїй перемозі?
насправді, вибори, тема виборів взагалі, вона, вона проскочила випадково в інформпростір. Бо Єрмак з Зеленським, чому вони останній раз розмахували планом перемоги? Та тому, що вони їздили виторговувати для себе право на фальсифікацію виборів. Не на вибори повноцінні, а на можливість сфальсифікувати вибори, щоб залишитись надалі у владі. І швидше за все, що вони там отримали відлуп. Бо, ну, нема в такій в західній практиці е, е, механізму погодження на фальсифікацію виборів. Немає. Якщо західний політик буде запідозрений в тому, що він благословив фальсифікацію виборів в Україні, це буде, ну, печать до кінця життя на його репутації. Тому, ну, Зеленському з Єрмаком невідомо на це поняття інститут репутації, тому вони, вони хотіли виторгувати. Тобто ідея була проста. Хочете, щоб ми <coughs> перемогли, ми повинні мобілізувати мільйон додатково людей. Хочете, щоб ми мобілізували мільйон людей додатково на війну? Дайте нам можливість сфальсифікувати вибори, щоб ми, ну, почувалися легітимними у владі. Оце була така, ну, така бізнес-пропозиція з боку Зеленського західним партнерам. Судячи з усього, йому покрутили біля скроні і пояснили, що вибори – це внутрішня справа України.
Але ситуація зводиться до простої тези. Такі речі, як вибори, дійсно треба погоджувати, оскільки левова частка бюджету, зараз за різними оцінками до сімдесяти відсотків бюджету генерується коштами партнерів в Україні. І не рахуватися, ну, формувати політику, яка буде лише розцвиндрювати гроші партнерів, не консультуючись з ними, це, ну, дуже поганий приклад. Він не призведе до, ні до якого успіху. Тому це був певний такий предмет торгу. Торгували, торгували, ні на що не виторгували. Зараз я думаю, що вони почнуть сповзати з цієї теми про вибори, але на всяк випадок струсонули партію, зганьбилися, до речі, з цими двома новими біженцями, бо ну, втеча Дмитрука і Одарченка, вона якось вже заретушувалась за бойовими діями на Донбасі, але коли запахло виборами, тут же виникли ці два персонажі, і те, що вони не позбавлені мандата, ну, або навіть не призупинена дія фінансування і, ну, її, їхньої позиції, треба якийсь спосіб шукати було б, щоб призупинити дію їхнього депутатського мандату. Ну, але ніхто цього не робить, і це, по суті, отруює стосунки українців із правлячою партією.
А опозиція готова до цього варіанту виборів? Тому що, ну, вона трошки в складній ситуації, е, бо, з одного боку, опозиція говорить про те, що Зеленський пересидів свій термін, а з другого боку говорить про неможливість виборів.
Ну, справа в тому, що опозиція зараз переважно зайнята виживанням. Допуску, от остання інформація із Детектор Медіа свідчить про те, що монополізація медіапростору відбулася просто катастрофічно в Україні. В останньому кварталі на телемарафоні не був помічений жодний представник опозиції на ефірах. Жоден. Тобто, ну, можна сказати, що медіапростір у нас просто скалічений, зламаний, розтрощений і е, монополізований вже до якогось стану Росії чи Північної Кореї.
Е, отже, з, е, отже, вибори, е, ти вважаєш, вони достатньо ймовірні, ну, за п'ятдесят відсотків чи менше п'ятдесяти відсотків, якщо так поділити?
Ну, менше п'ятдесят відсотків. Це така, ну, це такий американський підхід, рівень імовірності. Я вважаю, що рівень імовірності виборів, особливо там, коли говорять, що це буде березень наступного року, нижчий п'ятдесят відсотків.
Угу, угу. <clears throat> Тобто це лише один із варіантів. А якщо не вибори, то який варіант тоді можливий? Зеленський залишається без виборів. Що далі?
Ну, насправді, тут, тут же ж якраз і пастка, в яку Зеленський потрапив, бо піти на відновлення Конституції, на створення коаліційного уряду він не може. Вони зараз чому тримають Дмитрука і, і Одарченка? Бо в них закінчуються мандати в монобільшості. І вони їх не, не ну, навіть тих, кого можна було б позбавити мандата, вони притримують і, і вони не виключають із партії, із фракції. Бо їм потрібні, ну, Дмитрук, по-моєму, втік із фракції раніше, Одарченка вони, ну, з переляку виключили. Але є ряд людей, які, ну, по суті, так тихенько, ну, Тищенко, наприклад. Тищенко ж не виключений. Ну, Безугла теж. Безуглою вони лякали, лякали, що вони позбудуться, і нічого подібного, вона в фракції. Тобто, по-моєму, там двісті тридцять один мандат, і якщо е, ще мінус п'ять, мінус шість мандатів, то все. Формально монобільшості в Верховній Раді не існує, і треба створювати коаліцію. І оце, ну, ми бачимо, що коаліція, по суті, існує, бо її називають коаліція щипачів гусей. І це О П З Ж, Слуга е, і е, дві депу-, дві депутатські групи олігархічні. Довіра постійно голосує із більшістю. Це, е, ну, якраз партнерська група до «Слуги».
Угу. Е, якщо ми